Всім привіт! Ну, дуже нетипове відео для мого каналу. Я завжди роблю відео такі, типу, як тести, там якісь подорожі на електровелосипеді. Коротше, канал повністю присвячений електровелосипедам. Ну, сьогодні щось якийсь не такий день у нас. І я вирішив таке зняти невеликий тревел-блог свій про подорож через всю Україну на авто. На оцій от прекрасній BMW e46. Їдемо ми з міста Харкова до міста Івано-Франківськ. В принципі, ми їдемо в Карпати, їдемо подорожувати, там буде багато чого цікавого. Похід в гори, там треба на Петрос піднятися. Також буде у нас рафтинг. Ну, коротше, буде ще багато-багато цікавого. Потім ми на цій машині поїдемо з Карпат в Одесу на Чорне море. Ну, в принципі, подорож у нас така, десь приблизно на 3000 кілометрів загальної буде пробіг. Тому буду трішечки включатися, буду робити невеличкі вставки. Сьогоднішню подорож я розбив на 2 дні. Сьогодні 600 кілометрів і завтра я проїду 500. Якщо вам цікаво, ви можете підписатися на канал і ви будете сьогодні разом зі мною подорожувати по Україні на авто. Поїдемо ми на отакій от красуні. Беха троєчка в 46-му кузові. Машина повністю забита речами. І ні, це я не для себе везу їх, це треба передати речі. Мої речі це ось. Основне це мій велосипед. Десь я його там привалив, ну нічого страшного. На якому буду подорожувати там по Карпатах. Ось, вся машина повністю забита речами. Машина 2-літрова дизельна, тому розхід дуже приємний. О, проїхали ми вже 326 кілометрів. Клімат працює, все працює. І нам сьогодні до першої точки до нашої ночівлі, ну, приблизно ще десь 250 кілометрів. Це Коростишівський каньйон. Там будемо сьогодні ночувати. Ночувати будемо в автівці. Можна задати таке питання, а де тут ночувати, якщо тут все завалено речами? Я для цього взяв палатку, вона десь там валяється в мене. Я зберу палатку, туди будуть всі речі перекладені, а ночувати я вже буду ось тут на задньому сидінні, ну, воно повністю в рівний пол розкладено, тому ніяких проблем немає. Єдине, що важко буде все це збирати, розбирати, перекладувати, але то таке вже. Тому ми поїхали далі. Зараз у нас через 150 км Київ, затори, час пік, тому що зараз 18:15. Ну, що десь о 8 годині будемо в Києві. Не переключайтеся.
Виїжджали ми з Харкова 30 серпня о другій половині дня. І щоб подорож не була важкою, 1100 кілометрів були розділені на 2 дні. І від того була змога заїхати по дорозі в красиве місце відпочинку. Але про все по порядку.
I was higher than the ceiling, up there in the clouds. I felt like I was dreaming, never waking up. Thought that I was the greatest, scared of being named, scared of
До Києва вийшло домчатися дуже швидко. А ось само місто долати важко. П'ятниця, вечір, місто стоїть у заторах, купа людей та машин. Дорога через місто зайняла більше години. І пізно ввечері ми приїхали на наше місце ночівлі – Коростишівський каньйон. Наступного ранку ми приїхали на Коростишівський каньйон. Дуже фантастично красиве місце. Вода дуже тепла, вже скупалися. Люди стрибають. Висота, дуже велика. Я пригав з вдвічі меншої висоти, і так було трошки моторошно, лячно. А з тієї, де чоловік стоїть, то я не розумію, як він з неї пригає. Дуже багато машин. Люди приїжджають на ночівлю. В принципі, як і ми тут зупинилися на ночівлю. Ночували в автівці. Зранку погріли собі їжі. Ось. А це вид на цю сторону.
Де он цивілізований заход у воду. І тут от по скалам можна вниз спуститися. І от звідси я теж пригав. Ну, вода, коротше, прикольна, дуже чиста така і тепла. Ще сьогодні вже 30 серпня. Прикольне місце, треба буде сюди ще повернутися.
That they're gonna give it back to you. That they're gonna give it back to you.
Завчора було проїхано 587 кілометрів. Зараз вже 11:20. І ми вирушаємо далі в нашу подорож. А їхати нам ще сьогодні 500 там з копійками кілометрів. Ну, трошки менше, ніж вчора. Тому ми поїхали.
Today's gonna be the day that they're gonna give it back to you.
На другий день, добряче відпочивши на каньйоні і відновивши свої ресурси, ми поїхали далі. Їхати вже менше, ніж учора, але дорога дуже монотонна і з'являється все більше камер фіксації швидкості. До речі, вже 3 рази попався на одну і ту ж саму камеру біля Рівного.
Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. That they're gonna give it back to you. And I'm sure you've heard it all before. You never really had a doubt. That they're gonna give it back to you. I don't believe that anybody feels the way I do about you now.
Хочу поділитися з вами одним таким прикольним лайфхаком. Якщо ви їдете в подорожі, вам хочеться щось підзняти, там красиве відео, то на дорозі спеціально встановлені ось такі знаки, ось бачите, 5 кілометрів. Це що означає? Що через 5 кілометрів буде дуже гарна локація, і вам вже завчасно треба готувати свої телефончики і як можна скоріш прискорюватися і проїхати ці 5 кілометрів. Тому не гаємо часу, поїхали.
Said maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall.
That they're gonna give it back to you.
Останній відрізок маршруту з Тернополя до Івано-Франківська вже більш цікавіший. Дорога стає вузькою та ізвілістою, але й напрочуд мальовничою. Звісно, швидкість падає, але я скажу, що навіть подобається на цьому участку їхати повільніше. А тепер трохи про машину. Якщо не брати до уваги невеличку несправність з електрикою, яка виникла в дорозі, вона показала себе відмінно. Середній розхід палива вийшов 4,5 літра дизелю, що я вважаю просто прекрасно. Але й була суттєва неприємність з ТЦК на кордоні Тернопільської і Івано-Франківської областей. Вдаватися в деталі не буду, але хочу від себе порекомендувати, без особливої потреби краще у Карпати поки що не їздити. Якщо, звісно, у вас немає суттєвих підстав. Але не будемо про погане. Дякую, що подивилися це відео. Можете поставити лайк та підписатися на канал, тому що це початок подорожі по Карпатам. І далі буде виходити серія нових відео. На все добре!